Близько шостої ранку російське Міноборони відзвітувало про 33 збиті українські безпілотники над Липецькою, Волгоградською та Ростовською областями. О 7:30 ранку до зведення додалося ще два. Звичайно, окрім сухої статистики та констатації блискучої, на думку відомства, роботи російської ППО, в цих повідомленнях прес-служби Шойгу нічого більше не було. Але ж самі росіяни виклали в мережу зовсім інші кадри. І виявилося, що всерйоз дісталося військовому аеродрому в Морозовську Ростовської області. Подробиці далі у цьому відео. За інформацією з відкритих джерел, у Морозовську дислокувався 559-й бомбардувальний авіаполк. Півроку тому Путін йому надав почесне звання «Гвардійський». Про те, як чіпляли георгіївську стрічку до прапора полку, на місцевому телеканалі був окремий сюжет. Саме звідси і злітали російські бомбардувальники Су-24, Су-24М та Су-34.
Это как раз-таки те самолеты, которые обеспечивают непосредственно скидывание авиабомб крылатых, также и работу с ракетами малой дальности. Если говорить по поводу той стратегической задачи, которая сейчас стоит перед Украиной, то это непосредственно отогнать как можно дальше тактическую авиацию России, которая использует для бомбардировок крылатые бомбы и использует ракеты малой дальности Х-59.
Губернатор Ростовської області Василь Голубєв у себе в телеграм-каналі коротко повідомив: атаку відбито, більшість БПЛА збито, жертв немає. Але альтернативні російській владі джерела до вечора неділі опублікували фото наслідків на аеродромі у Морозовську. Повідомляється, що пошкоджено один Су-34.
Наша главная цель снова-таки поставить, показать рубеж, докуда мы достаем. Тем самым мы создаем пространство вокруг Украины, которое обозначено тем, что мы туда достаем своим вооружением. И создаем определенные проблемы. И им придется, значит, создавать какие-то подобия наших систем, которые бы могли бы обеспечить защиту от барражирующих боеприпасов. Либо же просто, как они поступили с Ту-95 самолетами Сендлиса, перенесли их далеко, там, ближе к полярному кругу.
Теоретично російські кулібини, звісно, можуть щось вигадати, щоб їхні бомбардувальники летіли далі, не використовуючи аеродром у тій же Ростовській області. Але тоді постає питання, а чим цей Су завантажувати? Чи то додатковим баком з паливом, чи то дозволеним за технічними характеристиками комплектом бомб чи ракет. Усе разом хвалений російський Су не потягне.
Все, что создано в России, Все, что было там у них летает, это разработки, которые были заложены еще за время Советского Союза. То есть все их возможности ограничены инженерной мыслью, которая была заложена при создании того же Су-24, там, Су-27, то есть и так далее. Вот. Поэтому то, что они пытаются сделать, они называют это модернизацией. На самом деле, то есть это просто попытка продлить ресурс или же на старых дрожжах сделать что-то новое, понимаете? Вот. И, как правило, то есть это новое не отвечает тем характеристикам, которые бы нужно было. Допустим, американские инженеры, разрабатывая танк «Абрамс», они рассчитывали, что из 5 танков до финиша дойдет 5 танков. Советский Союз разрабатывал танки из расчета, что из 100 танков дойдет 5 танков.
З посиланням на неназване джерело у силових структурах українські ЗМІ ввечері 17 грудня повідомили, що удар по летовищу в Морозовську – це спільна операція Служби безпеки та Збройних сил України. У момент атаки на цьому аеродромі підскоку, що знаходиться за 300 кілометрів від лінії фронту, були 20 літаків Су-34, 3 радіолокаційні станції та інша техніка. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.